Ну, місця мало, щоб проходити насправді. Якщо вже там можна ходити повністю, то тут би теж було б зручно, якби ходили повністю.
Прекрасне паркування зробили. Раніше тут був просто хаотичний рух автомобілів і людей. Потім вони просто взяли, загородили все для автомобілів, і це не покращило ситуацію для водіїв, адже вони просто не могли там розминутися на вузенькому проїзді. Зараз вже тут нарешті відкрили зону, зробили паркування. Комфортно, зелена зона також залишилася. Не така велика, як була раніше, але тим не менше. Місце є і для водіїв, і для пішоходів. Тим паче, що тут ходять не тільки дорослі дядьки, як я, а й дітки, для яких також була загроза, що їх можуть просто збити.
Ускладнює.
А що було б краще, парковка чи більше місця?
Більше місця. Таке місце, люди гуляють з дітками кругом.
Ну, куди це годиться? Це просто якісь. Це нікуди не годиться.
Так як у мене є машина, <laughs> то і дуже мало по місту парковок, то я вважаю, що доречно більше парковок мати. Для пішоходів тут багато місць буде. Ну саме тут ні, а там да. Ну, ми не такі широкі, як машини.
Можливо, не дуже доцільно, бо школа поруч.
Доволі класно, що облаштували місце. Для пішоходів, Місця.
А що для пішоходів мало?
Тим більше воно відгорожено, не треба йти там, де машина, тут чисто пішохідна зона, це класно.